Якщо ви не знаєте свій рівень англійської, то це відео для вас. Всім привіт! Мене звати Анастасія Басенко, я викладач англійської і власниця BASASCHOOL. Ми готуємо студентів до іспитів і життя в англомовних країнах. І сьогодні ми будемо перевіряти ваш рівень англійської. Ми будемо користуватися міжнародною шкалою, і сьогодні ви дізнаєтеся, який у вас рівень англійської. А один, да, A один, A два, B один, B два, C один або C два. Proficiency, як у native спікерів, да, як у носіїв мови. Що ж, поїхали. Ми будемо, ми починаємо з першого рівня, да, A один. Буде п'ять питань на кожен рівень. Ваша задача відповідати максимально чесно. Да? Тільки ви зможете перевірити, наскільки чесно ви відповіли і де у вас прогалини. Перше питання. Choose the correct sentence. Да? Виберіть правильне речення. She don't like coffee. She doesn't like coffee. She didn't like coffee. She likes not coffee. У вас є п'ять секунд. Правильна відповідь She doesn't like coffee. Це у нас present simple, да? Коли ми після he, she ставимо doesn't або додаємо е, закінчення s до дієслова, якщо це ствердження. Якщо це заперечення, ми ставимо doesn't. Наступне питання. А, яке речення правильно? I'm at home now. I'm on home now. I'm in home now. I'm by home now. У вас є п'ять секунд. Правильне речення I'm at home now. На перше A. А ми використовуємо прийменник at, коли ми говоримо про дім. Да? Я вдома, I'm at home. Да? Це треба вивчити. Наступне. The book is interesting. The interesting is book. The book interesting is. Interesting book is the. Правильне речення A. The book is interesting. І тут ми перевіряємо ваш, ваші знання правильного порядку слів у реченні. І правильним буде перше речення, коли спочатку у нас йде е, підмет, да, потім присудок is, потім вже е, описуючі слова. Наступне. Виберіть правильне речення. I very much like apples. I like very much apples. I like apples very much. Apples I like very much.
Правильна відповідь C. I like apples very much. Це речення є типовою помилкою не тільки в, на цьому рівні, але і на вищих рівнях, бо в англійській дуже, оце слово дуже ми ставимо у кінець після дієслова, після, ем, після усього. Так? Взагалі, adverbs, прислівники ми ставимо після дієслова. І тут я дуже люблю яблука, в англійській ми скажемо I like apples very much or a lot. Ставимо у кінець. Тепер, яке речення правильне тут? I didn't go shopping yesterday. I didn't went shopping yesterday. I didn't gone shopping yesterday. I don't go shopping yesterday. Правильна відповідь буде A. I didn't go shopping yesterday. Да, тут у нас минулий час, в минулому past simple. Past simple, якщо на заперечення didn't, то після нього ми ставимо першу форму дієслова, це інфінітив, перша колонка про просте дієслово go. А, і це минулий час, тому що у нас є а, на це маркер yesterday. Якщо ви відповіли на більшість цих питань правильно або на усі, то вітаю, у вас рівень A один. Поїхали далі. Виберіть правильне речення. She can speak three languages. She can speak three languages. She can speak in three languages. She can to speak three languages. Правильна відповідь B. She can speak three languages. Can – це модальне дієслово. Після усіх модальних дієслів ми ставимо першу форму дієслова, основного дієслова. Тому speak. Yeah? She can speak three languages. Okay, the next one. We were go to the store. We go into the store. We go to the store. We are going to the store. Яке речення правильне? І правильне буде відповідь D. We are going to the store. Ми збираємося в магазин, да? Ми йдемо в магазин. Um, це у нас якби майбутній такий час. Так, ми збираємося кудись, да? Ми збираємося в магазин. А можна варіант C, we go to the store, а також можливий, а якщо це у нас просто ми розказуємо про нашу звичку, що ми постійно робимо. Наступне. Виберіть правильний прийменник. I'm going the bus.
Правильний прийменник on. On the bus. I'm going on the bus. Ми використовуємо on там, де ми можемо стати в повний зріст. Там on the bus, on the ferry, на, на паром і так далі. At to ми не використовуємо в цьому контексті. Так, in більше в, про більш маленькі об'єкти, а, наприклад, in the car. Де я? I'm, е, я в машині. I'm in the car. Наступне. А виберіть правильне речення. I was studying when the phone rang. I studied when the phone rang. I studied when the phone rang. I had studied when the phone rang. Правильна відповідь A. I was studying when the phone rang. У нас йде дві дії. Одна дія переривається іншою. Тобто а, у нас іде дія в процесі, та, тобто тривала дія, I was studying, я займався чимось, да, займався, робив уроки, да, наприклад, вчив англійську. А коли задзвонив телефон? Телефон задзвонив, задзвонив – це коротка дія, і вона перериває мій процес навчання. Тому тут такий у нас а, іде, а, тут такі у нас часи past continuous і past simple. Наступне. Яке речення правильне? He has washed his car yesterday. He washed his car yesterday. He was washing his car yesterday. He washed his car yesterday. Правильна відповідь B. He washed his car yesterday. Да, тут у нас простий past simple. Не можемо сказати перший варіант, тому що це у нас present perfect, а тут у нас є індикатор yesterday, ми, вони не використовуються разом. Um, варіант C взагалі невірний. А, і варіант D та, повинен бути минулий час, тому що yesterday. Якщо ви відповіли на більшість або усі ці питання правильно, то вітання, у вас рівень A два, А два. Поїхали далі. Яке з цих речень правильне? If I will see him, I will tell him. If I see him, I will tell him. If I see him, I would tell him. If I will see him, I would tell him. Правильна відповідь B. If I see him, I will tell him. Після if ми не використовуємо will в англійській. Тому а, це у нас перший тип умовних речень. До речі, окреме відео щодо умовних речень є на моєму каналі, тому ви можете знайти його і переглянути, щоб бути впевненим в використанні умовних речень. Наступне. Виберіть правильну форму. By the time she, we will have already left.
Правильна відповідь A. Arrives. Тут ми маємо справу з е, реченнями, мину, з реченнями майбутнього е, часу, конструкції майбутнього часу. І в них в англійській ми використовуємо present simple. А з такими словами і фразами, наприклад, by the time she arrives, by the time, да, before і, і так далі. Ем, головне запам'ятати, що ми використовуємо present simple, а не will, no future, не майбутній час в цьому випадку. Наступне, виберіть правильне речення. I have lived in the city since five years. I have been living in the city for five years. I live in the city for five years. I had lived in the city for five years. Правильна відповідь B. I have been living in the city for five years. Тут у нас перевіряється present perfect continuous, да, дія, яка почалася колись і продовжується до теперішнього моменту. Наступне. Виберіть правильне речення. I'm going to the office every day. I'm going to office every day. I'm going to an office every day. I'm going to an office every day. Правильна відповідь A. I'm going to the office every day. Да? Тут ми перевіряємо артиклі. І з офісом ми використовуємо артикль the, тому що ми маємо на увазі якийсь конкретний офіс, да? Конкретне місце роботи, конкретний офіс. Речення D також вірне граматично. I'm going to an office every day, але це буде означати, що ви ходите в будь-який офіс, да? Не конкретний, а взагалі будь-який. Наступне. I wish I had studied harder for the exam. I wish I studied harder for the exam. I wish I will study harder for the exam. I wish I studied harder for the exam. Правильна відповідь A. I wish I had studied harder for the exam. Ми використовуємо wish, коли ми жаліємо про минуле, да, про якусь минулу, про якусь минулу подію. І для цього, для вираження минулого, ми використовуємо після wish past perfect. I wish I had studied harder. А? Тобто ми виражаємо жаль про те, чого не сталося в минулому. Для цього використовуємо past perfect. Можливе е, варіант D, I wish I studied, але це не про минулий час, це про теперішній, для вираження жалю теперішнього часу. Ось, а для минулого past perfect. Якщо ви відповіли на більшість цих питань правильно або на усі, то вітаю, у вас рівень B один. Їдемо далі, рівень B два.
Виберіть правильне речення. If I would have known about the party, I would have gone. If I had known about the party, I would have gone. If I knew about the party, I would have gone. If I know about the party, I would have gone. Правильна відповідь B. If I had known about the party, I would have gone. І знову ми маємо справу з умовними реченнями, але тепер вже третього типу. І тут просто перевіряється форма, ваші знання <laughs> форми а, треть, умовних речень третього типу. Якби я знав про вечірку, я би на неї пішов. І тут у нас йде мова про минуле, про жаління того, що щось у нас не сталося в минулому, тому ми використовуємо для цього а, третій тип умовних речень. Ще раз нагадую, умовні речення можете детально вивчити за іншим відео на моєму каналі. А ми йдемо далі. Наступне. А, виберіть слово, яке більш всього підходить. She was very after hearing the good news. Правильна відповідь B. Relieved. Yeah, she was very relieved. Наступне, виберіть правильне речення. I suggested he go to the doctor. I suggested him to go to the doctor. I suggested he goes to the doctor. I suggested that he gone to the doctor. Правильна відповідь A. I suggested he go to the doctor. Після слова suggest у цьому контексті ми використовуємо е, підрядне речення. А ми можемо використовувати його зі словом that, I suggested that he go to the doctor, або без нього. В розмовній мові, да, в розмовній англійській, англійській ми можемо просто випускати that і говорити I suggested he go to the doctor. Але після he ми використовуємо go, першу форму дієслова. Наступне правильне речення. We arrived to the station early. We arrived at the station early. We arrived in the station early. We arrived on the station early. Правильна відповідь B. We arrived at. Arrived at. До, коли ми приїжджаємо до чогось маленького, якщо це щось велике, наприклад, країна, we arrive in, in the country. Так? А arrive on, можливо, якщо далі йде дата, тому що з датами ми використовуємо on. Наступне речення. Який тут правильний артикль? Amazon Rainforest is the largest in the world.
Правильна відповідь C. З назвами унікальних об'єктів ми використовуємо артикль the, The Amazon Rainforest. Якщо ви відповіли на більшість або всі ці питання правильно, вітаю, у вас рівень B два. Поїхали далі. Виберіть правильне речення. She used to not enjoy classical music, but now she does. She didn't used to enjoy classical music, but now she does. She used not to enjoy classical music, but now she does. She doesn't used to enjoy classical music, but now she does. Правильна відповідь B. She didn't used to enjoy classical music, but now she does. Тут ми говоримо про минулі звички, які зараз не є нашими звичками, так? І негативна форма used to буде didn't use to. Тому лише варіант B правильний. Яке речення правильне? If I had known she was coming, I would have invited her. If I knew she was coming, I would invite her. If I would have known she was coming, I would have invited her. If I know she was coming, I would have invited her. Правильна відповідь A. Знову у нас е, умовні речення. Третій тип. If I had known she was coming, I would have invited her. Ми тут використовуємо минулий, да, тут у нас йде мова про минулу подію, тому тут ми не можемо використовувати mixed, та, використовуємо чистий третій тип умовних речень. Виберіть правильне речення. It's time we leave, it's time we left, it's time we will leave, it's time we are leaving. Правильна відповідь B. It's time we left. Після фрази it's time ми використовуємо past, коли ми говоримо про дію, яка повинна відбутися зараз, да, або в майбутньому. Час іти, да, час їхати. It's time we left. Наступне. Виберіть правильний варіант, правильне слово. The politician made a statement that caused outrage. Правильна відповідь A. Controversial. Тобто такий, який викликає супереч, да, суперечки. Наступне речення. Виберіть правильний варіант. The researchers established several clear for the study and they revealed significant patterns in the data.
Правильна відповідь A. Тут ми маємо, ем, тут ми маємо справу з множиною, е, при, з множиною слів, які прийшли з латині. Е, тому правильний варіант criteria і and analysis. Це в нас множина від criterion and analysis. Мої вітання, якщо ви відповіли на більшість цих питань або на усі правильно, то ваш рівень C один. Наступне питання, виберіть правильний варіант. Not only, but he also made a huge donation. Правильна відповідь A. Did he come late? Not only did he come late, but he also made a huge donation. Це у нас інверсія, і, а, яка починається з фрази not only, якби конструкція not only, but also. А, і тут, так як це інверсія, то спочатку ми ставимо дієслово, а, присудок, потім підмет. Not only did he come. Наступне питання, виберіть правильне слово. The scientist's work was highly regarded in the academic community. Правильна відповідь A. Impeccable. А, бездоганний. Можете запам'ятати це слово як антонім до слова despicable, да, з мультику Despicable Me. Там, там був гадкий, так, а тут бездоганний. Наступне. Виберіть правильне, правильну фразу. He made an effort to solve the problem. Правильна відповідь A. Admirable. He made an admirable effort to solve the problem. Наступне. В якому реченні фразове дієслово вжито правильно? I'll take over the project next week. I'll take up the project next week. I'll take in the project next week. I'll take after the project next week. Правильна відповідь A. Take over. Переймати контроль або відповідальність, да? Перейняти відповідальність над проектом. Наступне питання. Виберіть правильне слово. The artist's approach to painting has won her many awards. Правильна відповідь A. Unconventional. Нетрадиційний підхід. Нетрадиційний, нестандартний.
Якщо ви відповіли майже на всі ці питання правильно, вітаю, у вас рівень C два, тобто наближений до рівня носія мови. Ми закінчили наш тест. Я сподіваюся, що ваш рівень прояснився для вас. Діліться в коментарях, який у вас рівень. А якщо ви ним не задоволені, я запрошую вас на заняття в нашій школі. Ви можете вибрати індивідуальні заняття або групові заняття загальною англійською, щоб покращити ваш рівень. Усі ці питання, всі ці теми ви зможете вивчити і розібрати з вчителем. А під цим відео я залишу посилання на сайт, на ньому ви можете заповнити анкету, залишити ваші контактні дані, і ми з вами зв'яжемося, щоб обговорити деталі навчання. Якщо ви вкажете, що ви пройшли цей тест і дізналися ваш рівень і вкажете його, ми зробимо вам знижку на навчання. Дякую, що приділили час собі для того, щоб визначити ваш рівень англійської. Буду рада бачити вас серед студентів нашої школи і серед підписників мого каналу. На цьому ми з вами прощаємося. Take care, bye-bye!